Сьогодні виповнюється 84 роки від дня проголошення Карпатської України. Незважаючи на короткочасне існування Карпатської України, ця подія мала велике історичне значення не лише у житті карпатських українців, а й усього українського народу.
Подія, яка зібрала нас тут, не просто подія. Це вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашого народу. На сьогоднішніх урочистостях присутній Герой України Іван Васильович Мирон, уроженець села Росішки, людина, яка була 25 років ув'язнена, єдиний на Закарпатті живий. Карпатська Україна продемонструвала прагнення українського народу до створення власної держави, його готовність до жертв заради досягнення цієї світлої мети. Про ці трагічні березневі події 1939 року нам, бичківцям, нагадують погруддя Михайла Колодзінського та Павла Волощука, меморіальні дошки Августину Волошину та закатованим січовикам Карпатської України, а також пам'ятні хрести в урочищах Колонія, під Дібровою, Ділок, Кузій.
А над Хустом ворон кряче, а над Хустом ворон кряче, на могилі мати плаче, на могилі Мати плаче.
Низько схилім голови за бичківців та тих, що загинули за волю на Красному полі. Августином Волошином, Павлом Волощуком, Михайлом Колодзінським, Василем Кузьмиком, Йосипом Бойчуком, Василем Григорчуком, Іваном Григорчуком, Василем Григорчуком, Михайлом Григорчуком, Василем Глібою, Паньком Глібою, Йосипом Гайналем, Іваном Коперльосом, Паньком Коржем, Миколою Коржем, Осипом Лоєм, Василем Мицюком, Іваном Марущаком, Михайлом Мелмуком, Іваном Павлюком, Матвієм Павлюком, Михайлом Підмалівським, Василем Петрюком, Дмитром Сідеєм, Іваном Сурдуком, Василем Ухалем, Василем Тафієм, Іваном Цуберою, Миколою Литвицьким, Дмитром Остапчуком, Михайлом Горощаком.
Вічна пам'ять і слава героям Карпатської України, які полягли за її свободу. Сьогодні схиляємо голови перед світлою пам'яттю карпатських січовиків. Щиро дякуємо і вклоняємось перед кожним воїном, які сьогодні боронять Україну.
Україна – країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена пісня.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
помилуй нас.